Так, любенькі, дорогенькі, щось далеко ви від мене, ну нічого, якби чули мене. Якби чули ви мене, а я вас. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли буде дивитися, давайте сьогодні знімемо відео по, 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 по ділу. Менш будемо балакати. Менш будемо балакати. Так, готуємося в Київ, кому свічки заказуємо, кому чистки заказуємо, замовляємо. Розклади пишете Вайбер, ще раз наголошую. Люди, які пропали, військові, які пропали, такі теми я не дивлюся. Це моє право, і я не вважаю, що тут умісні карти і гадалка. Є органи, які повинні все це, ну, на якісь вопроси ваші давати вам відповідь, а не гадалка, якась там гадалка сидить. Так що, пожалуйста, понімайте, що ні на які, ну, на такі теми я не дивлюся. Все, щоб вам було понятно. Так, дивимося. Таке, знаєте, чогось сьогодні в голову прийшло. От якесь таке чувство, та таке воно чувство, мабуть, є, і таке воно чувство правильне, що людство як знищує саме себе. Людство знищує саме себе. Земля, чи люди, які живуть на землі, знищують самі себе. І тут нічого не відбавиш, нічого не добавиш. Свічки красні купуйте, кому я там пишу, щоб обов'язково були. Мені фотографуйте, кидайте в Viber. Все готуємо, все робимо. Все робимо для того, щоб з'їздити в Київ. Так, людство знищує саме себе. Давайте так по вопросам подивимося чуть-чуть. От Європа готується до війни. Трошечки, тут нічого, тут листочок ось, щоб не забути просто ці теми. І оце ще листочок тут теж одне написала я. Давайте дивитися, Європа готується до війни чи ні? От такі питання. Мені інтересні, я думаю, і вам інтересні. Чи Європа готується до війни? Європа. Матушка Ліпія передо мною, до якої, я думаю, Бог дасть, поїдемо. Так. Європа готується до війни. Вже прохладненько, так що одіваємося. Європа готується до війни.
Європа жде як последнього якогось от толчок, ривок, десь щось. І примерно, ну, от якщо по карті взяти, готова Євро... Європа готова взяти меч в руки, зброю в руки. То чи готовиться вона? Ну, з другої сторони, вона готова. Вона вже приготувалася. Даже не готовиться, а вже приготувалася вона. І фінансово, і. Да, це почнеться кошмар. І понімає це Європа, що це кошмар. Почнеться, розпочнеться через Україну. Ну, дело в тому, що, бачиш, вони приготувалися. А считай, Україна за них вже в війні скільки год. Скільки років вже Україна у війні за них іде. Так сказала б і по картах, що Росію більше волнує Європа там і за Європою хто, чим сама Україна. Готова Європа, повністю готова. На сто відсотків готова. Дело в тому, що і рука не дрогне. Єдине, що понімають там, що кошмар почнеться, як сказати, світовий кошмар. Почнеться світовий. Давайте ще трошки. Європа готується до війни, вона вже приготувалася. Якщо беремо питання і відповідь, то вже вона приготувалася. Давно приготувалася. Тоді, коли в Україні тільки. Дьявола я вам скажу, или дьявола, дьявола вони остановлять отут, или це, или вони його ніде не остановлять. От дьявол в виде Росії, в виде там короля їхнього. А король голий. Як ми дивилися примерно про тих, е, хто про вчора відео робили двойників, то там реально, що король голий. Там одні, одні сплошні двойники. Через що на кожній картинці він може бути різний. На кожному відео в нього міміка і все різне.
Понимаете? Или, или помощь Україна получе, та, яку треба. Хочу вам сказати, люденьки добрі, сьогодні неділя, я тільки за мир. Не треба там думати, що я от за війну, побільше зброї, я за мир. Чого за мир? Тому що, прежде всього, в мене є діти, є внуки. Ми, хорошо, ми є, ну, ми вже таке пожили, так як і ви, взрослі, хто там скаже, і ми так скажемо з чоловіком, що ми вже пожили. Ну, в нас є діти, в нас є внуки, в нас є зятья, зя- зять, невістка, ті самі діти. Тобто ми за мир. Не за те, щоб сюди зброю пхали, но в то же время, зараз время таке, ну от ми коли- колись я вам бала, бо ми балакали в відео, от е, в кого є гарантія, що зараз Україна скаже: "Все, останавливаємося", і вони остановляться? Ні в кого, мабуть, гарантій немає. Вони лізтимуть, лізтимуть, лізтимуть. Мені кажеться, і в Європі немає такої гарантії, що вони не лізтимуть далі. Заігралися, да, заігралися. М- Може, <coughs> може, можна було це все, ну, от сказати, остановити ще в начале. Можна було. Можна. Так як вони вроде неожиданно це все зробили, так само неожиданно їх можна було посадити на місце. Сейчас воно йде, ну, це карта безконечності. От дьявол, карта безконечності. Дьявол заходить в карту безконечності. Якщо не остановить його, ну це, це не- немає, є начало, кінця немає. Десь щось все время будуть крутить, вертіть, крутить, вертіть. Через що от карта помощи? Надо помощь, надо помощь, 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 помощь. Може, не тільки е, там зброя, може, треба людьми, ну це вже таке, це вже там вони самі понімають. Європа готується? Ну, приготова, готова. А чого вони не оказують помощь таку, як надо? Ну, давайте, чого вони не оказують помощь? Ну, от таку, як надо. Уже тут і дьявол виліз. Ну, то, що теж в яких своїх ограниченнях йдуть. Тоже вони в своїй ловушці, теж, по них теж руки зав'язані. Тобто, розумієте, десь щось і, і по умеренності. Воно ж, бачиш, от затягується, затягується, затягується. Опять якась жінка падає з дороги.
Ну, або мир заставлять полюбовно договоритися. Ось карта мира і двойка кубків. Или заставлять, от жінка якась, опять же жінка якась. Или заставить, там, так сказати, по-хорошому договоритися. Жінка, яка з дороги, яка, тобто, или на розстоянні, или з дороги вона. Ну, в мене так падає, в мене по карті так випадає. В кого там як, подивіться самі. Просто или, или дійсно договоряться про мир, или це на дуже довго. Или це на дуже довго. Чи, в общем, питання, Європа готується до війни? Європа готова до війни. Ну, не до війни за Україну. Європа готова до війни, тільки не до війни за Україну, а до війни за себе. Якщо там їм буде непосредственно опасність, там вони готові будуть. За Україну, ну тут є імператриця, я вам показувала, з дьяволом вони не готові. Вони готові боліти, переживати, охкати, ахкати, і навіть розтягується воно во времени, воно устраює, що воно розтягується во времени. Ну як устраює? Устраює, не устраює, ну то есть з цим змиряються. Ну, щоб піти за Україну, тут такого немає. Нема. Чого? Тому що в них свої якісь ограничення є, люди чогось зв'язані по руках і ногах. Йдуть. Так, Україна буде в НАТО чи ні? Ну, давайте такі сьогодні питання подивимося. Україна буде в НАТО чи ні? Україна буде в НАТО чи ні? Зніму зараз після цього на той канал відео. От хочеться комусь, вроде, знаєш, як хто- якісь сили хочуть щось через карти комусь сказати. Так що, хто хоче личный розклад там подивитися, може, це для нього, для, ну, для конкретної людини. От якийсь розклад, ну от прям хочеться з утра. І не хотіла я неділя, думаю, не буду нічого знімати. А потім ні, думаю, все одно на той канал буду знімати, значить і тут трошки зніму. Зніму там для когось особливо. Ну, от так як розклад для когось. Чи Україна буде в НАТО? Ні, поки не буде. Поки не буде, башня. Якби Україна була в НАТО, вона б вже була в НАТО. А зараз тоді, е, сейчас тоді, коли Україна от, е, Знаєте, як нестабільна. Нестабільна. От в, в захисті, в війні нема стабільності. От Україна і башня. От якби була в НАТО Україна, цього б Україна не проходила. Її б ніхто не розрушав, так сказати. Считай, фактически, если по цих картах за, за те НАТО Україна сейчас е, платить кров'ю. І не в НАТО, і кров лється. Хоча бачили ми тільки себе в НАТО. Хто там бачив, правителі, все. Вони бачили тільки в НАТО себе. Тільки НАТО нас не бачило. Не хватило мудрості. Не хватило правителів наших, не сейчас, за все время, може, незалежності, не хватило ума, фантазії, якось вистроїти відношення з усіма більш нормально. Ждали ми, ждали, ждали, що от приймуть, от приймуть, от от, от те, от от, от те, а воно не то те, не то те. І почалася війна. І прийшла війна. Через НАТО, яке. Ой, считай, прийшла війна через НАТО, яке від України дуже далеке. Хоч там і хочуть, хоч там і балакають. Ну, діло в тому, що НАТО далеко, а розрушення йде в самій Україні. А люди погибають в самій Україні, а кров лється в самій Україні. А НАТО десь далеко. Як було далеко, так і є далеко. Колись, це, знаєте, колись. Колись може нічого не бути. От тобі і все буде в НАТО. Може, через сто год колись там скоріше НАТО не буде. Давайте ще одне питання. Хто чи що мішає закінчити війну? Давайте сьогодні так по питаннях пройдемося. Хто чи що, ну, мішає, заважає закінчити війну. Давайте подивимося, це таке більш питання. Дуже велика ціна, плата за те НАТО йде в Україні. Так було б те НАТО хоч в руках, чи ми в НАТО в руках. А так не НАТО, не, не до НАТО, а люди гибнуть. Що по карті отшельника мудрості надо, должно було б хватити в людей, ті, що, ті, що правлять, від тих, що залежить, все це якось е, трошки мудріше на це все дивитися. НАТО. Європа і НАТО. Хто чи що мішає закінчити війну? Давайте я три візьму, п'ять карт візьму зразу. Хто чи що мішає закінчити війну?
Дьявол. Дьявол тут є. Є люди, які працюють на війну, от вони і мішають. Є люди фактично, які працюють, в яких робота заключається в тому, щоб була війна, щоб війна ще продовжалася. Від нас це все держать в тайні, Верховна Жриця. Напишете, хто там гадалки, як ви бачите це все по картах. А хтось працює в тайні, в тайні, працює в тайні на війну. Хто-то працює. А люди цього не бачать. Люди в своїх емоціях, ось тут туз кубків, люди в своїх емоціях, от чересчур емоцій, в оцій своїй депресії, в оцьому, в оцих своїх потерях рідних, близьких, хати тіряють, квартири тіряють, все. Вони знаходяться в якихось ілюзіях своїх. Тобто свої емоції, які через верх, це нормально для людини. Понімаєте, тоді, коли болить, болить. Тоді, коли людина страдає, вона страдає. Ми знаходимося в якихось ілюзіях, хтось загнали в якісь ілюзії. Ну і карта дьявола. Світом править дьявол. І- І дьявол це, це дьявол. Це, повірте, якщо навіть почитати магію, навіть якщо взяти просту книжку, не тут, та ось і тут є книжка. Якщо взяти навіть не ті старі книги, ті я вам не показуватиму, а от прості книги магії такої, і почитати значення дьявола, то там від читання може волос диба стати скрізь. Понімаєте? На що він способний, як він може це все робити, як він, під- понімаєте, як сказати? Сладкі речі, сладкі поступки, що ти повіриш, що тебе убаюкують, що тобі. І от через що люди в в емоціях своїх, через горе, через усе, тобто тут все просчитано. Я вам скажу, що питання, хто- що мішає закінченню війни? Люди, які працюють в тайні на війну, от вони мішають закінчити війну. Тобто є конкретні люди, ну, давайте подивимося, як карта бачить цих людей. А в людей емоції, сльози, горе, потери. Як людей бачу? В Україні. В самій Україні. В самій Україні. От ми дивимося в ро- роботах, хто в тайні. В самій Україні.
Щось із дорог поступає, щось із дорог привозять, щось із. І бачиш, за що цього в людей праздник. То ли зброю, то ли. От саме інтересно, що карта показує. Тут. Як вам сказати правильно? Бояться, страх є. Знаєш, щоб люди не вийшли з своїх ілюзій, щоб ви- люди не вийшли з свого страха. Хто пойме, той пойме. Ну, от із дорог примерно Україну, работає, де там воно що работає, ось трошки карт я вам візьму. Ось я вам покажу в тайні. Ми питаємо, хто чи що міша закінченню війну. Тайно, як хтось працює на війну. На цю саму зброю, яка може поступати, із дорог, от ви бачите самі картинки, в Україну. Ось, не більше, не більше, не менше. Бачиш, карта праздника, є люди, які празднують все це, в яких праздник житті, а люди ждуть, а люди в карті ожидання. Ждем, ждем, молимося Богу, ждем, один одного піддержуємо. Вон, яєчка пишу на захист військовим, всі той захист і все. Ну, це таке, це к слову сказано, ну, діло в тому, що тому що, бачиш, загнали через емоції в ілюзії якісь, кожен в своєму горі, кожен закритий, кожен це, якщо ми там щось е, не нравится, то ми лучше в коментарях напишемо, а чого там твій чоловік не так, а мій чоловік поранений, а чого б не піти, від кого це залежить? І туди, і там не написати або не сказати. Чого? Твій чоловік, чи ваші діти, чи твої діти десь там в Англії скакають по Бродвею чи що там, та ні, Бродвей це в Америці, десь по уличках, уличках старої, старої, старої Британії чи старої Англії. А моя дитина в окопах лазить, а чого б не піти, не сказати туди? А так в коментарях, як мишки, сидимо і пишемо. Типа, от щось воно дає. Тут ще що мішає закінчу? Великі гроші. На кону великі гроші. Великі гроші, карта хорошої маніпуляції. Це всі чотири стихії, це вся колода. В людей, ну як сказати, все працює на це, щоб йшли гроші, зароблялись гроші. Ну, тобто все працює. Ну, а для когось це, це кошмар всієї житті, оставшейся. Кошмар всієї оставшейся житті.
Тому що пажі, тому що багато дітей. Ну, люди, які ще по возрасту могли б. Пажі, пажі. Все це швидко. Ну, дальше борьба, дальше борьба. Дальше воюємо, дальше відстаємо, дальше все менше і менше фінансів остається для України, для українців, а все більше і більше жертв остається. Остається. Ну і кожен зараз прошле вспоминає з якимсь трепетом в душі. Як було раніше, як ми жили раніше. А ну що тут іще? Ну і карта страшного суда. Як ми жили раніше, як воно було більш спокійніше, які ми були щасливі, як ми їли кусок хліба, сахаром посипемо, там хто воду мочив, а хто і так сахар насипав. І помните, і ви, і помню я, і за щастя було, або несеш хлібинку за шістнадцять копійок, обгризеш її, як миша, всю ту горбушку. Ну, от вам і все. Такий розклад сьогодні. Не падайте духом, не падайте духом. Не падайте духом, одним словом я хочу сказати, поки не пройде прозріння до людей, до нас з вами, може в усьому світі, може не тільки в Україні, може це касається не тільки Україну і Росію. А от прийде, поки не прийде прозріння, навіть карти про це кажуть, картинки ті кажуть. І повірте, це те, що я кажу, це десята часть, от десять процентів із ста, що, що, мож, що можна сказати. Ну, навіть дивлячись на карту, дивлячись, от як карта одна за однею йде, як воно, може там гадалки якісь знамениті, вони якось по-своєму бачать, бо пишете ви там. Там хто буде згадувати кого, блокірую і все. На, на ті канали йдіть і дивіться, і Бог вам помощь, флаг в руки. Я, ради Бога, я тільки за свободний вибор. Що ви хочете, те ви й дивіться. Так само я роблю, так само і вам кажу, що хочете, те й дивіться. Не треба мені там в коментарях писати якісь імена, фамілії. Хочете, йдіть туди, дивіться і, і удачі вам, ради Бога. Тобто, хто... У мене карта показує так. У мене карта, мені навіть не треба її сидіти і думати, як оце отак, отак, як її цей. От я беру карту в руки, і воно все через тебе саме йде. Я туди буду на вас дивитися і буду вам розказувати, от, що, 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 що хоче карта вам сказати. Де хреново, де дуже хреново, а де було замечательно.
І все. От в мене так іде. В кого як це, ну, як сказати, хто де вчився, хто де, я ніде не вчилася. От як зуміла, так, як іде, так і йде. І дуже часто оказується, як не сказати, що все время, оказується, що все воно так і, і виходить. В общем, такі діла. Все, оставайтеся здоровенькі, всім нам миру. Зараз ми розуміємо, що таке, що, що, це, що це слово означає для всіх нас, для дітей наших, для внуків наших. Всім нам миру, всім вам здоров'я, міцного, міцного, кріпкого, прикріпкого. Будьте людьми, оставатися треба людьми, як би не було. То есть, то есть время непросте, ви самі це розумієте. Но все одно треба держатися. Треба держатися, треба себе держати, треба, треба, треба. За Київ не забувайте, хто там, кому що пишу, що це, і щоб воно у вас було, щоб воно у вас було на поготові, тому що в будь-який момент, в будь-який день. Казати точно не буду, просто вже там як буду відео випущу, подивитися і запалите свічку, так як я скажу, та, що у вас є. Казати не буду, тому що не хочу, чесно скажу, щоб ні з ким ніде не пересікатися. От того. Неважно, це, це, це не ті міста, де там, знаєш, організовувати встречі. Їдеш ти для душі, їдеш ти для людей, їдеш ти для себе, для своїх дітей, для... Понімаєте ви, менш там треба цього всього. Суєти такої. Все, давайте на той канал, хто хоче, переходьте, подивитися. Зроблю розклад, от з утра тягне, зробити розклад для когось, для когось з вас. Просто для когось конкретно, для кого не знаю. Там ви себе, може, впізнаєте. Сьогодні хтось писав мені опять, що було відео. Вернуть його, щоб кинути, ну щось отаке. Що людина каже, жінка, мабуть, ж пише, що в цьому всьому взнала себе повністю. Так що такі діла. Все, пока-пока.